Якщо люди не йдуть самі, то вони йдуть до людей. Представники транспортних підприємств та центру зайнятості взялися шукати працівників просто у вестибюлі метро. Влаштували ярмарок вакансій, де запрошували на роботу киян, бо через війну на комунальних підприємствах гостро бракує рук. Чи багатьох заохотили та які професії пропонували, Марія Дрозд розповість.
Пропонують роботу прямо у метро. Підприємства громадського транспорту потерпають від дефіциту працівників. Щоб залучити більше людей, влаштували ярмарок вакансій у центральній підземці міста. Отак виходиш із метро, а тут вже чекають не Т Ц К, а рекрутери. Кадровий голод нині гостра проблема по всій країні. Надто у тих професіях, де здебільшого працюють чоловіки.
Більше ніж тисяча триста осіб з цих комунальних підприємств сьогодні боронять нашу державу в лавах Збройних сил України. Тому сьогодні є гостра потреба, особливо в робітничих спеціальностях, у водіях, слюсарях.
Через мобілізацію та виїзд українців за кордон працівників критично бракує, кажуть в керівництві метрополітену.
Ми маємо дефіцит кадрів близько двадцяти відсотків від загальної чисельності працівників. Це достатньо великий відсоток, який, ну, якщо чесно кажучи, достатньо серйозно впливає на роботу підприємства.
Щоб поліпшити ситуацію, на роботу запрошують жінок. Зокрема, навчають і на машиністів поїзда. Щороку метрополітен набирає людей на навчальні курси тривалістю в рік. Кажуть, до кандидатів не надто вимогливі.
Метрополітен має свою специфіку роботи, це підземні споруди, і тому безпосередньо машиніст електропоїзду метрополітену можна освоїти цю професію виключно в нашій технічній школі. У нас нема жодного, скажімо, обмежень щодо певних посад і професій, ані стосовно гендерної рівності, ані стосовно віку, але певні посади і професії потребують відповідної професійної кваліфікації. Це об'єктивно.
Наземний транспорт також не дораховується робочих рук. Зацікавленим активно пропонують свої умови праці. А в годину пік охочих розпитати про вакансії було на диво багато.
Підходили люди різної вікової категорії, підходили і молодь, молодь вже, яка має вищу освіту, яка має неповну вищу освіту, цікавилась. В принципі, ми сьогодні шукаємо свою команду, це більше дорожні робітники, це також водії категорії Б, С.
Цікавили умови бронювання сьогодні людей?
Ну, звичайно, так. Чоловіків це, це в першу чергу цікаво.
Також були запити на пошук роботи, наприклад, швачкою.
Е, Також шукали роботу прибиральником. На сьогоднішній день налічується близько чотирьох тисяч вакансій різноманітних.
Головне питання – заробітна плата. Остаточна цифра залежить від досвіду, освіти та місця роботи. Так, наприклад, в Київавтодорі посадовий оклад асфальтобетонника варіюється від дванадцяти до тридцяти двох тисяч гривень. Водіям без досвіду, але з професійно-технічною освітою і відповідною категорією платять від п'ятнадцяти до двадцяти восьми тисяч гривень, а машиністам поїздів метро від тридцяти тисяч. Які у вас головні критерії роботи? Коли ви вибираєте?
Зарплатня і, і, гарний, і гарний колектив.
А на яку зарплатню розраховуєте?
Ну, хоча б тридцять.
Я розглядала, ось я поцікавлюсь, оператор контакт-центру в Київпастрансі.
Пан Микола родом із Луганська. Після вторгнення росіян переїхав до Сіверськодонецька, але у дві тисячі двадцять другому знову довелося виїжджати. Каже, нині роботу має, але грошей на життя не надто вистачає. І хоча раніше мав управлінську посаду, іншої роботи не цурається.
У мене дві вищих освіти, педагог і юрист, але я по ним не працюю, а працюю в іншій галузі. На зарі трудової діяльності був водієм і е, можу через себя переступить. Я был первым руководителем, полторы тысячи подчиненных. Но могу сейчас через себя переступить, сесть за, за руль і працювати звичайним водієм.
Не пройшла повз і киянка Алла, яка давно у пошуках роботи. Розповідає, працювала бухгалтером та діловодом і має дві вищі освіти. Однак скаржиться, що перепони нерідко створюють самі роботодавці.
Я знаходжусь в центрі зайнятості на обліку, вже довгий час шукаю роботу. Проблема з тим, що дуже високі вимоги до кандидатів. Можливо, посада передбачає, скажімо, одні обов'язки, але додатково накладаються ще й інші. Критичні інфраструктури, вони, ну це зрозуміло, що вони вимагають, наприклад, медичного огляду, а працівник повинен цей огляд проходити за свій кошт. А людина, яка не працює, їй проблематично, наприклад, оплачувати.
Поспілкуватися з представниками підприємств можна у вестибюлі метро «Майдан Незалежності». шостого лютого – останній день ярмарку вакансій, але пропозиції роботи завжди актуальні. Марія Дрозд, Олексій Тищенко, П'ятий канал.